З ініціативи Головного управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації в рамках розвитку первинної медико-санітарної допомоги сільському населенню Прикарпаття зорганізовані виїзди провідних спеціалістів у райони області. Цими днями науковці Національного медичного університету працювали в Рогатинській центральній районній лікарні.
За принципом сімейного лікаря на Прикарпатті обслуговується майже 40% населення. В основному це жителі сільської місцевості. На консультації в Рогатинський район виїхали кардіолог, невропатолог, ендокринолог, нейрохірург, судинний хірург, нефролог. Під кожним кабінетом на консультацію спеціалістів з області вишикувалась чимала черга. Ніхто з хворих не обійдений увагою.
У нас вже пройшло в практику, що ми повідомляємо населення району про те, що до нас завітають професорсько-викладацький склад медичного університету. Це було зроблено як в засобах масової інформації, тобто в газеті, по телебаченню, так і особисто медпрацівники ФАПів і амбулаторій приходили особисто до людей, які є в нас на диспансерному обліку, і запрошували на обстеження і на огляд до професорів.
В червні цього року в області затверджена програма розвитку медико-санітарної допомоги на засадах сімейної медицини. Ця програма втілюється фактично на всіх рівнях – від обласного центру до найвіддаленіших сіл Прикарпаття.
Розпорядженням голови обласної державної адміністрації затверджено обласну програму розвитку первинної медико-санітарної допомоги на засадах сімейної медицини на період до 2011 року та схвалено рішенням 42-ї сесії обласної ради. Відповідні програми були затверджені в районах, містах області. На реалізацію заходів програми на 2011 рік передбачено кошти на суму 850 тисяч гривень. Джерело фінансування – місцеві бюджети.
Того дня в Рогатинській центральній райлікарні працював високопрофесійний десант науковців медичного університету. Сотні хворих отримали не тільки обстеження і консультації, а й чималу моральну підтримку.